Вітаю всіх, <clears throat> доброго дня. Тему ви бачили, вона дуже цікава, і я хотів би її трошки розтлумачити. Розтлумачувати буду зразу тим, хто розуміється на цьому. Не звертаю уваги вже на те, що пишуть в коментах ті люди, які не являються фахівцями у відповідній галузі, тому навіть і не пишіть, не пробуйте. Але люблю всіх. Дивіться, демократія. Дуже цікаво мені було як політику з тридцятирічним досвідом зрозуміти, що те, що вважається для всіх зрозумілим, навіть пересічним громадянам, наприклад, що таке демократія, за визначенням, не являється таковою. Чому її назва була громадський парадокс? Це пов'язано не з тим, що люди не знають, що таке демократія. Демос, кратія, влада народа. Демос – народ, кратія – влада. Ем, питання глибше. Питання в тому, що ця тема озвучена на всіх джерелах інформації, прописана в усіх енциклопедіях, а люди при цьому не можуть відповісти. Вони кажуть о тому, що демократія – це влада народу. І у нас в Конституції України, до речі, в статті п'ятій написано, що народ тільки являється джерелом влади. Але я вам відкрию величезнішу таємницю, як громадський діяч я не повинен був цього би зробити, але як науковець, як людина, прагнуща до правди, я вам відкрию все-таки таємницю, тим паче, що вона входить в одну із підсистем моєї системи духовного розвитку людини і е, лідерства. Тобто є дві підсистеми. Не буду зараз на цьому акцентувати уваги. Так от, хочу вам розповісти, чому парадокс, чому громадський і е, що ж таке демократія, і чому ми так всі дуже сильно помиляємося. Я при, притримуюся тієї думки, я доводив це багаторазово на наукових колах, де мене пробували закидати камінням, і нічого в них не вийшло. Чому? Тому що аргументація дуже жорстка. Я вам розповім коротко, для того, щоб ви розуміли, що ілюзії коштують дорого. А нам треба, щоб ми жили в прав... правді, щоб ми мали навколо себе реалі... реалії, реалістичні. Не е, значить оптимізм викидаємо, а реалії ми мали. Так от, е, демократія, якщо ми переведемо, перекладемо, я спочатку до визначення, ви знаєте, що я такий скрупульозний, е, влада народу, тобто демос, кратос.
Влада народу або наріду, як зараз українці це тлумачать. Так от, народ або нарід – це значить наш род або наш рід. Тобто воно не має ніякого стосунку до сусідів. Ну, якщо зовсім коротко, для того, щоб пересічні зрозуміли. До сусідів це не має ніякого відношення. Коли ми були ще і бігали там за мамонтами, то е, були родові, е, родові такі поселення, клани такі. Вони і збереглися до сьогоднішнього часу. Я вам е, про це теж повідомлю, це буде величезна таємниця і секрет. До речі, теж мало хто знає, що таке, чим секрет відрізняється від таємниці. Ну, можливо, я вам розповім якось в іншому етері. Так от, давайте ми перейдемо до е, все-таки визначення, публічних визначень, які е, існують у суспільстві і приймаються суспільством. Так от, громадськість, якщо ми беремо е, джерело, словники, навіть не беремо там Вікіпедію, е, є декілька із е, визначень таких. Я зупинився на двох. Громадськість – це організована сукупність осіб, яка на добровольчих началах бере участь в процесі підготовки та прийняття органами публічної влади нормативно-правових актів і їх контролю. Тобто, наприклад, ті ж Вікіпедії, чому я не привожу такі, таке визначення, дається, що це сукупність фізичних осіб і юридичних осіб. Я це викидаю, нам це не цікаво, ми не кажемо зараз про корпорацію, хоча про неї теж буде йти мова. Тобто, ще раз, організована сукупність осіб, яка на добровільних началах робить там щось. Так? Це громадськість. І чому громадський парадокс буде? Тому що це якраз для цієї сукупності осіб, яка на добровольних началах робить якусь корисну дію. Друге визначення – це само слово, е, тобто мені воно подобається і заходить, так воно було споконвіку для інтелігентних людей і для людей, які творчі, які розвиваються, тобто для тих людей, які живуть над тваринним світом, то це передова частина, передове коло суспільства. От мені ця громадськість заходить, тобто передове коло суспільства. От для них я в більшості випадків і роблю етери, щоб ті, які не мають такої структури, як у мене, організованої, тобто військової, там, демократичної, от вони не розуміються на тому, що вони не одні, що нас багато. Нам тим треба було би хоча б на, якому, на, на, на якійсь платформі поєднатися. Чого не відбувається, тому що у нас тут гетьмани всі позбиралися. Мені простіше, я маю ще азіатську кров, тоді, тому, пам'ятаєте, як у фільмі було, да? На російській мові зараз не дуже це цікаво прозвучить. «Восток – дело тонкое, Петруха». Так от, говорить, схід воно і є. Дуже тонка така справа, яка дозволяє мені бути на крок, два швидше або розумніше за наших ворогів. Тому, мабуть, сьогодні ми ще перемагаємо наших е- на нашу владу, <laughs> якщо її можна так назвати. Парадокс, давайте будемо перейдемо до теми. Парадокс – це несподіване явище, яке не відповідає звичайним науковим уявленням. Я інших визначень не буду. Не відповідає звичайним науковим уявленням у суспільстві. От ми з вами зробили висновок такий, якщо запам'ятали. Тепер дивіться, повертаємося до наш рід і до влади нашого роду. І ви побачите, що на Україні такого явища просто не існує. Якщо брати визначення, то на Україні такого явища просто немає. Бо всі роди України, починаючи з гетьманів, були знищені. Вони були знищені фізично. Майже всі, є якісь там залишки, якісь е, уламки. Але такого, щоб був потужний е, клан, там Чорноволів, наприклад, да, або там кого Хмар, або там Перебій Ніс, або там, ну, хто там, Шевченко, да, із відомих, там, Франко, говорить, їх не існує, їх знищили, їх вибили. І ми з вами не захистили. І зараз це робиться, до речі. Продовжується, ну це вже інша тема буде. Тобто наш рід, його не існує. Фактично сьогодні ми можемо з вами казати про наш рід, це максимум чотири покоління до прабабці, прабабці і прадіда. Тому не існує розуміння наш рід, а тим паче влада нашого роду. А тепер давайте перейдемо на другу сторону про парадокс, який я вам сьогодні розповім. Я ж не завжди можу, як народний омбудсмен України, розмовляти з пересічними, простою мовою. Я ж все-таки ще і десь якимись місцями пов'язаний з наукою. І як ви бачили на каналі «Незалежність» останні е, фільми, то ви якраз побачите, що ми повернулися просто до тих рамок, які ми робили ще починаючи тридцять років тому. Так от, е, влада народа, влада народа сьогодні в тому, тобто нашого рода, в тому вигляді, в якому є класика, просто не існує. Це прискорбно. Друга частина – це про те, що існує демократія чи не існує. Тобто існує влада нашого роду чи не існує. Да, існує. Таке явище існує, і воно дуже заангажовано, воно дуже заховано, і ви будете дуже здивовані, і я вже розумію, що ви готуєте те каміння, але прийміть це по факту. Це існує в керуючих кланах. Тобто демократія, влада нашого роду, в даному випадку їхнього роду, вона існує. Це клани відомі, да, там світове е, як його називають, мировое правительство, світова влада. Це Рокфеллери, Моргани, Ротшильди, Дюпони, там, і всі-всі-всі, там, всі королівські родини Європи або світу. Якщо ми беремо ще і ту півкулю, тобто вони існують, і вони існують в первозданному роді. Тобто, наприклад, сьогодні клан Рокфеллерів наліковує більше п'ятисот осіб, можете собі уявити, да? Тобто майже два батальйона людей, тобто у нас навіть в громадських організаціях стільки не буває, скільки у них керована структура. От це і є громадський парадокс. Тобто демократія, вона існує, і вона існує не в тому вигляді, в якому ми звикли з вами це чути. І прийміть це по факту. А вона існує якраз у наших, нашої протилежної сторони, з якою ми боремося. І боремося за кого? За пересічних. Тобто боремося за людей, які сьогодні просто населюють територію тієї чи іншої країни. Ну і такий невеличкий висновок, теж вибачайте за жорсткість, але вона є. Влада пересічних не існує. Її просто не існує. Влади. Завжди революції всі робила еліта. Вона просто підтримувалась як ідея в суспільстві, чи її нав'язували як ідеологію в суспільстві. Ну от влада пересічних або просто людинів не має ніякого відношення до демократії. Це я чому я вам сьогодні підготував такий етер. Ще раз кажу, вибачайте, шановні, що так зразу в ухо е- з плеча, для того, щоб ми йдемо на вибори. І ви повинні розуміти, що наш рід – це ті люди, які є сьогодні. Його можна перевести в духовну складову, це ті, які люди, які духовні, які розуміють ідеологію. Якщо ми беремо в основі ідеологію, наприклад, Україна понад усе, або заради України, до речі, благодійний фонд, пам'ятаєте, да? Я директор цього фонду, заради України. Так от, говорить, от заради України вона як зразок і показує, що можна рятувати українців, можна рятувати території, відстоювати їх, захищати тих людей, які не можуть захиститися. Оце і є той клан, тобто та демократія, яку можна назвати наш рід, тобто влада нашого роду. Но цей рід буде ідеологічний. Він не буде фізичний, він не буде пов'язаний на крові. Він буде ідеологічний. Тобто ти, мій е, побратим, ти приймаєш таку ж ідеологію, наприклад, ту, яка прописана в Конституції України, і ми з тобою йдемо для того, щоб органи публічної влади робили те, що ми їм скажемо, або що ми їм нав'яжемо. Якщо це не відбувається, все, забудьте, ніякої демократії немає. А приклад можна брати. От я вам привів приклад, як це не прискорбно. До речі, Шевченко казав, Е, чужого не цурайтеся, е, свого не цурайтеся, чужого навчайтеся. Так навчайтеся, я вам кажу, вивчайте, як розвивався клан Морганів, Рокфеллерів, там, Ротшильдів. Це, до речі, трикутник, це ще одна таємниця величезна. Трикутник, який керує грошима у світі, транснаціональними банками, інтернаціональними банками, національними банками. І те, що ми з вами сьогодні маємо, це якраз ота пастка, в яку ми потрапили. Ну і наші пращури в тому числі. Отакий у мене сьогодні етер. Ще раз кажу, починайте розуміти, думати, ніхто тут нікого не принижує, це реалії. Тобто, якщо я не можу підняти штангу вагою сто вісімдесят кілограмів, то я не можу це зробити. І що тут пригніченого, якщо мені приходять там, не знаю, ті, хто займається тяжеловеси, і кажуть, так підніми, ні, а, ну ти тоді ніхто і звати тебе ніяк. Отак от, от сприймайте цю інформацію отак. Тобто ми можемо зробити демократію, якщо вона буде на ідеологічній основі. Он, до речі, вже виключився і монітор. Час нам з вами прощатися. Всіх рад був бачити. Бажаю всім здоров'я, наснаги. Ми переможці, ми е, обов'язково вийдемо на той е, розумовий рівень, коли будемо один одного бачити і підтримувати. Щасти, всього найкращого.